Приніс нам ангел звістку з неба, що вас, шановний Сергій, з вашим таким прекрасним молодим ювілеєм привітати треба. Бо в цей знаменний день святковий вітання линуть з усіх сторін. Тож дозвольте і нам вас привітати від колективу "Мальви" наш низький уклін. Хай рікою щастя ллється, хай в вашій сім'ї тільки добро ведеться, хай серце ваше не знає печалі та болю. Ми вам бажаємо тільки щасливої долі. І ці музичні вітання, які зараз будуть лунати для вас, надсилає гурт "Мальви" з Рожищенського району, з вашої рідної сторони. Отож, приймайте ці музичні вітання і насолоджуйтеся.
У кожного є це свято, приходить раз у рік, цей день вітань багато, цей день життєвий міг, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні всі зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні всі зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
Хай Матінка Божа, заступниця щира, пошле вам здоров'я, радості й миру. Ну а покровителька просить у Бога, щоб була довгою життєва ваша дорога. Наступне музичне вітання, яке ми зараз хочемо заспівати для вас, для найдорожчих нам людей, наших батьків, які день і вночі моляться, аби в нас склалося якнайкраще за нашу світлу, як то кажуть, долю, батько і мати.
Знайдеться на усе причина для тишини, для грози, та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей сповна спече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече.
Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій, треба, щоб вірних між них не було. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій, треба, щоб вірних між них не було.
Між них не було. Шановний Сергій, ваш ювілей – це зовсім малесенька така хороша дата, та й сумніватись тут не слід. Нехай сьогоднішні наші привітання у серці вашому залишать тільки добрий слід. І для хорошого настрою, щоб ви не сумували, ми надсилаємо вам в'язанку українських народних пісень.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, повернеться поперек, поперек. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, повернеться поперек, поперек. Чорні очка, чорні, ой, як терен. Піду душі на полицю, сама піду на вулицю, піду душі на полицю, сама піду на вулицю. Нехай більше душі люблять, нехай мене люблять, нехай більше люблять, нехай мене люблять. Полюбила ося я, така доля моя, полюбила ося я, така доля моя. Я Кучерявий, нього чуба нема, я думала, кучерявий, нього чуба нема. Ой, вовчуки, чуки, чуки, гарні в мене черевики, ви мені, пан отець, купив, щоб гарний чоловік полюбив, а панянці пані Марка дала, щоб я гарна молодичка була. Через сад виноград, через сад виноград, через сад виноград, воду ходила, я з тобою молодого козака водила. Тече вода каламутна, мила моя чогось смутна. Я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Била мене мати зночі, за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Ой, у полі криниченька, там холодна водичка, ой, у полі криниченька, там холодна водичка, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина, в саду ягоди рвала. Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорнява, я дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала. Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорнява, я дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала.
Отож, шановні ювіляри, хай Господь з вами буде, хай Ісус вас не забуде, хай зірка ваша сяє золота на многії і многії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Хочемо, Сергій, тебе привітати з днем народження, з 30-річчям.
Побажати здоров'я, саме перше, щастя, щоб ти скоріше повернувся додому. І всі дружно вітаємо!
Вітаю, ще три.